Всім доброго вечора. Вирішила розпікірувати свій помідорчик "Золотий потік". Низькорослий, жовтенький помідорчик. Бо вже їм тісно, я так густо сійнула, вони взяли та всі зійшли. Ось так. І ось так пікірую один від одного. Їм місця вистачить, а потім розсажу. Бо бажано було б по стаканчикам, але в мене нема стільки місця і потім можливості перевозити в такій кількості. Тому ось так їх пікірую. Просто роблю рядочок. Ось зараз це я вже засипала. Ось тут зроблю рядочок, виставила їх, пролила ось так в рядочку. І зараз приблизно ось корінчик так поставити сюди. Трошечки можна заглибити, незручно знімати і дивитися. Так, трошки землі. Я їх висаджу, а потім засиплю ще землею, поки мені так, ось так корінчик лежачи трошки поклала, <clears throat> землею засипала. І так, ще його поправлю з тієї сторони. Незручно трошечки телефон тримати. Ну, суть, в принципі, хто займається розсадою вже не один рік, то розуміє, і хто не займається, в принципі, ось так я рядочок роблю і невелика відстань. Ось тут я ще п'ять помідорчиків. Ось так от посажу. Це я вже десь, мабуть, годину вони стоять, ось такі вже пружненькі. Бачите, коли рослинка, до неї торкаєшся, вона така пружненька, значить, вже схватилося, бо я там підлила її. А зверху поливати хоча б день, так точно, а то й два не буду. Щоб тільки корінчик був у воді, щоб вони не загнивали. Зараз обіцяють на найближчі дні дощ, тому бажано було б сонечко. От, але ж після пікіровки не можна на, на пряме сонце виставляти, треба хоча б тиждень дати на адаптування, щоб була така полутінь, скажімо так, середнє, щоб сонечко було, притіняти, бо вони згорять тоді. От, вони ще вразливі. Ось так я швидесенько пікірую помідорчики. Там в мене ще інші сорти є на пікіровочку. Це я так швиденько посіяла їх в горщик, зійшли гарненько, стояли на балконі, бачите, ніжка в них така фіолетиста. На балконі вночі десь градусів десять, вісім, отак. Днем то сьогодні до сімнадцяти градусів було тепла, але там іде на тиждень зниження температури. Ну, як завжди, перед Паскою за тиждень понижується температура, навіть деякі дні обіцяють вночі мінус один, мінус два градуси. А потім вже піде тепло. Всім гарного вечора. Хто ще не пікірував, пікіруйте розсаду.